Добрий день, малята! Я дуже радий вас вітати. Ми з вами знов на Запорізькій Січі, і звуть мене Козак Очкур. Сьогодні я хочу розповісти вам про три найважливіші свята, які українці святкують першого жовтня. Перше – це свято Покрови Божої Матері. Друге – День українського козацтва. Третє – це свято дуже молоде – День захисників та захисниць України. Усі ці свята дуже взаємопов'язані і виникали послідовно. Першого жовтня православні християни святкують День Покрови Пресвятої Богородиці. У народі говорять: Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. Це свято вважається одним з найбільш шанованих свят в Україні. Зі святом Покрови співпадає святкування Дня українського козацтва. Не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків. Про козацький рід співається і у нашому державному гімні. З давніх давен Мати Божа вважалася покровителькою усього українського козацтва. А на Запорізькій Січі запорізькі козаки збудували церкву на честь Покрова Богородиці з її іконою. Першого жовтня ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Сучасні нащадки славетних козаків не менш героїчно захищають рідну землю та не менш вірять у Бога. Тому справедливо, що свято захисників та захисниць України відзначається у День Покрови. Вшановуємо всіх оборонців нашої батьківщини. Бережемо та шануємо нашу історію, солов'їну мову, традиції нашого славетного козацького роду. Мирного вам неба! До нових зустрічей!